Квітами, привітаннями, подарунками ознаменувалося перше вересня у Тростянецькому ліцеї. Сторічний ювілей навчальний заклад зустрічає дружньою шкільною родиною.
Історія школи, її минуле і сьогодення – це ті, хто щодня переступає поріг закладу, сіючи розумне, добре, вічне. Вдячна нашим учням за їхню працю, за усмішки, за політ думок і почуттів, за те, що разом з ними щомиті відкриває щось нове в собі і у житті. У кожній нашій дитині світить сонце. Вони всі в нас талановиті, ерудовані, всебічно розвинуті.
першого вересня у День знань креативний учнівський колектив поповнився не менш талановитими першачками. До навчання в ліцеї діти готувалися заздалегідь.
Зошити купляли, буквари, книжки,
Слово для виступу надається Ларисі Ясько, адміністратору ТОВ «Наташа Агро».
рюкзаки.
Чекали на зустріч з вчителями, ліцеєм і майбутні випускники.
Школа — це насамперед друзі мої, е, ну, навчання, е, певна річ, е, підтримка.
Не забули про рідну альма-матер і випускники школи. Для Василя та Оксани Шкіптан навчальний заклад – то незабутні шкільні роки. Тут зародилося їхнє кохання, яке вони з гідністю несуть по життю. Тут вони дослухалися мудрих порад наставників, тут вчилися бути гідними людьми.
Приїхали на сторіччя цієї прекрасної школи, цього красивого краю, де я народився, де жив, живу, одружився, маю дружину однокласницю, люблю вчителів, Федору Васильовичу вітання, Зої Геральдівні, Павлу Григоровичу, ну всім, кого немає, бо то вони нас вчили. Не буду перераховувати, вічна їм пам'ять. А вам слава Україні! Героям слава!
На урочистій лінійці особлива увага ветеранам освітянської галузі, тим, хто своєю невтомною працею творив історію навчального закладу, сіяв у душах учнів розумне, добре, вічне.
Мені, як освітянці, за плечима якої сорок два роки стажу, із цього, з цього терміну тридцять сім тільки віддано школі, то це для мене дуже і дуже кожного року важлива подія, і дуже приємно сьогодні бути на порозі цієї Тростянецької школи і тим більше столітній ювілей. Дуже хотілося бачити всіх дітей, педагогічний колектив, які працювали, які працюють і в цей нелегкий, дуже складний час, вони залишаються тими людьми, які віддають, як казав Сухомлинський, свою душу, своє серце дітям.
У День знань ювілей навчальному закладу подарунки від керівництва Парафіївської громади, аграрних підприємств, які постійно допомагають ліцею. Серед найпотрібнішого – новенький шкільний автобус.
Нашу громаду бачить і обласне управління освіти, і обласна військова адміністрація, районна, і допомогли нам із питанням придбання автобуса. Дякую і французькій організації «Астет». Вони теж посприяли, щоб із шести громад наша також отримала автобус.
Завтра у педагогів, учнів вже звичайні шкільні будні, навчання, нові здобутки та перемоги. А сьогодні ще свято та побажання.
Однокласникам, мабуть, щоб у них все вийшло, те, що вони собі там напланували, щоб вступили, здали вдало Ен Ем Те. Е, вчителям терпіння і, і високих зарплат.
Щоб школа була. Є школа, є село, є люди. Щоб був мир на кінець, щоб ми перемогли, щоб дітки народжували, щоб їх було не шестерко, а так як в нас, шістнадцятерко в свій час, потім тридцять двоє. І так росло, росло. Вчителям здоров'я.
Кожен у серці тримає надію і віру, що буде якнайшвидше перемога, наші хлопці прийдуть живими, здоровими і життя буде продовжуватися, але вже в мирній нашій громаді, в мирній нашій Україні.